А за вікном знов випав білий сніг. В пухові шапки одягнув дерева. Ще вчора я саджала барбарис, а вже сьогодні біла ковдра скрізь. Та добре, що ми маємо інтернет і можемо побувати в дні вчорашнім, насолодитися красою ще як слід. А потім на снігу залишить слід. Привіт усім! Сьогодні знову їдемо на дачу. Мені, як завжди, цікаво, що надихає людей на прогулянки садочками взимку. Припускаю, що то бажання спостерігати за змінами в садочку в залежності від сезону. А можливо, ще й сум за літнім сезоном, який так хочеться продовжити. Життя в саду не припиняється з настанням морозів, хоча воно не таке яскраве і бурхливе, як навесні чи влітку. Взимку теж є на що подивитись. Я зробила для себе висновок, що сад потрібно створювати саме взимку. Можливо, ви не погодитесь з моєю думкою, але тим не менше. Я поясню, чому я зробила саме такий висновок. Яскрава зелень хвойних рослин, вічнозелено-зелені листяні і ґрунтопокривні – це рослинки, які привертають погляд до себе взимку. На першому плані, звісно, що хвойні. Мій сад раніше не мав зовсім хвойних. Чомусь раніше я вважала, що хвойні – це для лісу або для парку, але не для саду. Не уявляла, яким гарним може бути сад взимку завдяки хвойним. Ось дивіться, який гарний вибір хвойних у садовому центрі на різний смак і різні бажання, як і різна цінова політика. Звісно, що не дуже дешево, але можливо придбати за бажанням.
Тільки в минулому році в моєму садочку з'явились хвойні. Перша це була сосна, яку я принесла із лісу, а потім на 8 березня мені ось ці всі ялівці подарував чоловік, чим я тішусь і дуже задоволена. Ось цей ялівець Lime Glow. Він такий має неперевершений зараз у грудні колір. Молода хвоя його спочатку зелена, жовтіє влітку, а взимку набуває бронзового відтінку. Пагони такі м'якенькі і з таким відливом. Я просто дивлюсь і в захваті. Я захоплена цим неймовірним кольором. Яка краса! Навіть є трішки рожевого, на мою думку. Адже коли весна і літо, цвітуть квіти, то сад безумовно гарний. А ось коли на вулиці грудень, зима та ще й така похмура погода, моросить дощ, небо затягнуте хмарами, а сніг розтанув, то хочеться, щоб і в таку погоду сад виглядав гарно. І потрібно мати рослини, які чудові на протязі всього сезону. Хвойні приходять на допомогу першими, щоб прикрасити наш садочок саме взимку. Ще один красунчик ялівець Blue Star або блакитна зірка. Молоді пагони дуже яскраво пофарбовані в бірюзовий колір, виростаючі гілочки змінюють колір на сизо-блакитний, більш спокійний. Це така неймовірна краса взимку. Сад без хвойних саме взимку – бідний сад. Він не такий привабливий, як може бути. Ось ялівець лускатий Blue Carpet, кущ, який широко розростається з плоскою, повзучою кроною, покриває землю товстим блакитним килимом. Хвоїнки короткі, колючі, блакитного зі срібним відтінком кольору. Гілки такі тверді, щільно розміщені, трохи піднесені над землею. Це окраса садочку взимку. А ось сосна звичайна, лісова, яку я й принесла з лісу. У мене їх декілька, і тепер вони зростають в моєму садочку. Зима є періодом спокою у саду, але я б її назвала періодом благородної краси. Бо є час і бажання розгледіти усю унікальність рослинного світу, усю неймовірність і неповторність.
Вічно-зелені багаторічники ніби пропонують нам заміну літньому цвітінню, демонструючи своє розкішне листя і привертаючи увагу та відволікаючи від голих дерев та кущів. Такі бересклети. Бересклети кущові і бересклети ґрунтопокривні, які протягом усього року виконують і корисну, і естетичну функцію. Всі вічнозелені рослинки досить гарно виглядають узимку, привертаючи до себе увагу. Звісно, якщо тільки вони не прикидані великим шаром снігу. Різні ґрунтопокривні очітки прикрашають садочок у грудні. Також тим'ян, який залишається зеленим весь сезон. А ще гвоздичка, ці милі куртинки, які нагадують в цей час ніби їжачків, також прикрашають наш садочок. Тим'ян повзучий, насиченого зеленого кольору, ніби водоспадом спадає на гірці і виглядає дуже привабливо весь сезон. Він листя не скидує, таким залишається і взимку, а навесні квітує чудовими квітами. Ось тут він у мене заполонив весь квітничок, чому я радію. А це тим'ян кущовий, лимонно пахнущий, також декоративний весь сезон. А поряд Вероніка сиза і арабіс, а біля них лаванда. Всі рослинки декоративні на протязі всього року. Взимку, прогулюючись по садочку, ми маємо час пофантазувати, обміркувати свої дії на весняний період, згенерувати декілька ідей і продумати механізм їх перевтілення в життя. Тобто взимку працює мозок, а навесні і влітку руки.
Перебуваючи в зимовому саду, ми подумки наближаємо літо. Ці рослини здаються непомітними на перший погляд, особливо на фоні дорослих дерев та кущів. Але яку особливу роль відіграють вони у житті саду та квітників. Округлої форми листя, сильно рифлене, забарвлення коричнево-пурпурове та приємний металевий блиск, а стебла повністю покриті густими волосками – це металіка кріспа, а юга пірамідальна. Її красу мінливу ми можемо спостерігати весь сезон. Кущики арабісу, які навесні радують нас білими чудовими квітами, взимку залишаються зелені. А ось юка. Рослинка вічно-зелена, розкішна розетка лінійного вузького листя буде прикрашати наш садочок навіть взимку, визираючи із-під снігу своїми чудернацькими гілочками. Окрасою саду на протязі всього сезону є ясколка повстяна або срібляста ясколка. Маленьке сріблясте листя ланцетовидної форми з пухнастими волосками надають рослинці вигляду, що робить особливо привабливим і неповторним. Це не тільки посухостійка, але і досить морозостійка рослинка. Її сріблясте листячко створює такі цікаві текстурні контрасти та візуальні ефекти в саду. Вона просто неперевершена красуня. А це декоративний протягом усього сезону карликовий сорт жимолості шапочної варієгатної. Дрібне зелене листячко витягнутої форми з біло-зеленою або навіть жовто-зеленою облямівочкою. Всі ці ґрунтопокривні і вічно зелені рослинки є окрасою наших садочків на протязі всього сезону. Звисають грона горобини, гілля зимового окраса, і тільки вітер щогодини шепоче: глянь, яка прикраса, Людино, хвильку зачекай, побач намисто те червоне, красу природи втім пізнай, що в серці вік не охолоне. Не йди, поглянь, я досі є, хоч віку зовсім вже віджила. Знайди хоч хвильку для мене, щоб я самотньо не тужила. Здається, начебто й сама та горобина промовляє, і з-поміж всього, зокрема, тремтить, бо холод відчуває, покірно гронами киває, бо то ж зима її просила, допоки все відпочиває, природа, щоб була красива. Окрасою зимового саду є і горобина, хоч скинула вона своє листячко, та ягоди прикрашають сад. Також можуть виконувати чудову функцію декору в наших садочках. А ось магонія подуболисна. Це ще один вічно зелений кущик, який є окрасою нашого садочку. Вона має гарні квіти, а взимку це листя зелене з переливом бордового насиченого. Весняна літня зелень його змінюється червоним багрянцем і коричневою бронзою в зимовий період. І так як погода досить мінлива, то сніг, то дощ, то мороз, то потепління, цього разу я змогла виконати деякі роботи, які мене чекали в нашому садочку. А саме змогла висадити кущики барбарисів, які я вже давненько принесла із лісу, і вони мене чекали на моєму балконі. А також ось висадила кущики вересу і замульчувала лісовим ґрунтом. Можливо, цього разу мені вдасться зберегти верес у своєму садочку, тому що попередні спроби були марними. Сухоцвіти із аліумів, ягідки горобини і верес – все це в мене у пристовбуровому колі і являється таким собі незамисловатим декором в саду. А ще окрасою саду на протязі всього сезону являються молодила.
У мене молодила по всьому садочку, по всім моїм кам'яним струмочкам, по всім декоративним струмочкам мого саду. Як можна не милуватися цими квітами, квітами, які схожі на троянди? Молодила недаремно називають кам'яною трояндою. І це насправді так і є. Їхня краса не поступається красі троянд. Їх колір змінюється на протязі всього сезону. Звісно, що спостерігати їхню красу взимку ми можемо тільки тоді, ось так як зараз, у грудні. Зараз у нас немає снігу, тому ми можемо спостерігати за їх красою, за їх зміною в кольорі. А якщо випаде сніг і весь садок, і всі його ґрунтопокривні рослинки вкриються шубами сніговими, одягнуть снігові білі хутра, то тоді ми не зможемо спостерігати за цією красою. А поки що у нас є така можливість, і тому ловимо кожну хвилинку і радіємо цій простій, але такій чудовій, такій яскравій і такій неперевершеній красі. Мій сад, мій сад, мій антистрес, тебе люблю, тобі радію. Ти втілення моєї мрії, ти насолода для душі, моя відрада, втіха і блаженство. Ти мій сердечний рай, краса для мене з краю в край. Ти мій старий і мій новий, оновлений в тяжкі часи, орошений дощами, овіяний вітрами, безмежну радість ти мені неси, неси. Ти ж створений для щастя і краси, для миру і для насолоди. Ти враження безмежні для душі. В нім тут дано збагнуть єдине, найвищу мудрість на землі.
Є в світі сад, такий єдиний, і є в саду зелені віти, а ще барвисті в нім є квіти, яким закон для всіх цвісти, і красу, і радість в світ нести. Мій сад, мій сад, мій антистрес. Тебе люблю, тобі радію. Ти втілення моєї мрії. Отож бо, можливо, ви теж змогли побачити свої рослини по-іншому саме взимку і розгледіти їх листя, здавалося б, таке непомітне влітку, але таке цікаве і гарне в зимовий період. Поділіться, будь ласка, у коментарях, що заманює вас у садок взимку. Вдячна всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною. Всім зичу здоров'я, сил, добробуту, гарних квітучих садів і мирного неба над головою.